Так, всім привіт. Що в нас? А в нас оранка. Заїхав я в оранку. Опустити чуть нижче. Як то тако дивлюся, оставляє такі гребінки. Ті низько опущені, а це як то вище за всіх. Короче, і виходить, що як то він би помагав би, а він не допомагає, бо він сильно високо стоїть. Поналіпало. Не хоче зачищати. Сьогодні дощ, ну не сьогодні, вночі. Дощ ішов. Трохи ще більше одійшло. Одійшло більше. Та й так. Ну. Де той солідол тут взявся? Що таке? А ну зараз побачимо. Побачимо, що буде з цим. Виїхав я вже пізно. Так вийшло. Тут у нас був ячмінь. Далі паслись корови. Ціле літо. Ми тут його не кропили, деякі площі покропили, а це не покропили. Ой. Десь забув. Десь корови, певно, припиняли. Гіляки позасовували на поле. І цей. Не покропили, коротше, трошки воно.
Трошки воно підзаросло. І так. Вчора хотів знімати. Орав теж. Лопнув мені шланг на топлівну. Короче, як завжди, в тракторі є завжди той шланг. Десь, певно, лопнув, забули покласти, нема шланга. Немає шланга. Добре, що є хоч до кого подзвонити, бігом мотоциклом завезли, зробив. Поміняли. Мав кінчити ту площу за дня, а так ще вийшло, порав його вночі. І, коротше, не було в мене настрою його. Там же знімати нічого не було. Бо все спішно, те туди, сюди, туди погналися. І, коротше. Хожу 2,2. Трохи тут такий горбок. Нехилий, коротше. Саме найбільший. Прям мені так попався, що я під горбок сюди їду. Ну, коротше, підзаросло воно, як бачите. Чорне, чорне. Так. До кидача підігнув. О, як то він вже за землею ховається. А то вже певно, що він помагає. Бачите, де-не-де гребінки остаються. Получається, як зілля тут високе, і воно тако лягає, і кінчики стирчать. А то вже якось покраще. А я тако дивлюсь, дивлюсь, бачу. Ну воно ще теж, ото, от зараз вже осталося зверху, це вже винен, як сказати, я. Я хожу над колією. І чуть вліво, чуть вправо. Чуть перший корпус менше візьме землі, більше візьме землі. І все. І то виходить, як сказати, не дозакидає. А сама оранка, я думаю, нормальна. Трошки воно вже не сипеться, мокровате воно. Ну нічого, орем. Тракторові я не скажу, що тяжко. Як згадати минулий рік, я орав, то було трактор аж трусився. А то м'яко йде трактор, все чітко, бомба. Та й так. То деякі ми площі кропили, де ячмінь був, а тут ми не кропили, коротше. Не помню чого.
Не то, що не помню чого, не було часу. Не було часу і, коротше, так вийшло. Ну нічого. Заореться. Заросло воно таке, я тут бричкою. Бриця, нас кажуть. Більш нічого тут і нема, ніякого зілля лишнього. Та й все, орем. Ось зараз бачите, яка маса. Бачите, яке. Мені там говорять, що ПЛН не оре, він тільки оставляє все зверху. Не знаю, когось він може й не оре. Кого руки трошки не з плечей ростуть, щоб, як сказати, модернізувати плуга. Зараз люди купляють ПЛНи, їх обчеплюють тим, що як те, що потрібно, і вони оруть не гірше імпортних плугів. Нема питань. Ми його з батьком купили. Ми його просто купили. Там були і стойки зігнуті. Вони морали якісь лісопосадки, виорювали. Там стойки були погнуті, нам головне була, щоб була головне, рівна рама. Стойки ми порівняли, бо там стойки, виходить, ці плоскі з металу. Порівняли, усилили, поставили углосніми, наварили там перед стойками ці беушні грудинки, зробилися докидачі і плуг оре, так скажу, за свої кошти він оре ідеально. І на нього нема що на нього, як сказати, жалітися, так скажу. Коли ти його купив, того плужка, якого ти купив і такого його кинув в поле, то так він буде тобі орати. Ми його так само налаштовували з батьком. Пластини під стойки підставляли. Батько брав таку, получається, металеву полосу рівну. Підставляли його під лемеші і кожну стойку лемеші виставляли, як сказати, косину, щоб вони всі йшли один за одним, а не той туди, той туди, той туди. Ну, коротше, ми біля нього трошки попрацювали. Ну, я думаю, що це не, як сказати, не даремно. Ми біля нього попрацювали і все, і він оре.
Та де-не-де трохи виглядає. Для мене це не критично. Головне, аби воно виорало його рівно, поклало рівно і все. А те, що там воно виглядає, то до весни вже його там нічого виглядати не буде. Ну, так само ще плануємо його переставити в борозну. Коли ти його переставиш в борозну, буде ще краще. Він буде, не будеш ти ото тримати його над борозною, крутитися. І не буде в тебе отаких пропусків, там ще щось, буде він тебе йти рівно. От, наприклад, от тут є пропуски, тут ото вже нема. А зілля одинаково. Це просто десь я вліво-вправо і ось так. І ось так то воно ореться. Не забиває, може трошки десь, знаєте, нагорнути. Але нагорне і виплюне. Два рази отамо мені є, що не хотіло випльовувати, то я вже ставав, здавав назад, щоб його зісунути, бо вже понятно, що воно буде горнути. Та й все. То ось таке. Ось таке получається. Бо мені там писали в тіктоці, покажи його, як він на зілі, зілля море, ще там зі стерньою. Зайдіть до мене на YouTube, подивіться, погортайте, якщо всім так інтересно вам, якщо вам не тяжко написати комент, що обісрати там, що він не буде орати в зілля, там ще в щось, кукурузу. Я не міг кукурузу орав, тільки я ще YouTube тоді не знімав. Ну, як, по кукурузі тако скажу. Процентів, так як була врожайність 8 тонн, вона трошки була загущена, маса була дуже велика, там землі не було видно, там була отака маса рештків. То може з процентів 20-30 було зверху, да, не спорю. Але при таких врожайностях, звісно, що воно буде без передплужників, без дисковки, чисто напряму оранка по кукурузі. Я бачив, там знімають, як показують, що вони оруть кукурузу. І показують, як ідеально в них плуг оре, і він закидає всю кукурузу. А там видно, що між рештками кукурузи видно землю. То що ж то за була за кукуруза, що за рештками видно землю? Коли нормально кукуруза родить, то в тебе отакий ось слой решток від кукурузи, подушка така, і все.
І ось так. Так що орем. Вже у нас 4:30. Вже скоро темніти буде. Ну, скільки зможу, стільки зору. Вже завтра буду доорувати. Там недалеко ця я. Ще одна площа з соєю. Буду перший раз в житті орати по сої. Ще ніколи, чесно, ніколи не орав по сої. Завжди ору от ячмінь, пшениця. А по соях ми весь час сіяли пшеницю. Так як вже було пізно сіяти пшеницю, ми деякі площі, ну, не досіяли пшениці. Все так, так скажу. Бо так дуже сильно пізний посів. А потім весною думай, насієш пізно, як вона ще виросте, яка буде зима, яка буде весна, неясно. То ось так того. Ну, коротше, працюємо, а там вже підключимося. Так, чуть моменту вам ночної. Чуть ще вночі, думаю, поору. Вночі трактор, взагалі як то другий трактор, вночі так працює, знаєте, м'яко, легко так вообще. Як то не той трактор. Свіжий воздух. І ось так. Ще чуть проору, та й буду їхати. То коротше, вже зустрінемося завтра. Зараз через одну секунду буде день.
Так, що у нас? Другий день, бачите, вже за секунду стало все видно. Коротше, там я доорав, не було що там вже знімати, я там от гори давав, ну і ще в мене там осталося з 1,5 гектара, то я його закінчив. Почав я, коротше, по сої орати. Не повірите, перший раз сою ору, по сої. Завжди, як сказати, по сої в нас пшеницю ми сіємо, то ми дискуємо. І ніколи не орали. Там, де в нас були площі, де соя по сої, ми теж їх не орали, ми їх дискували. Получається на наступний рік по сої. А тут вирішили зорати його. І я вам скажу, да, по сої ляпота орати просто. Нема ніякого ні стерні, ні зілля, нічого, рівненько. Шикарно, просто шикарно. Земля сипеться. Плужок лізе по саму раму. М'яко. Да. Чітко. Іде файно вообще по сої. Ну, так як мої враження, що я її перший раз ору, то, звісно, такі вони будуть. Бо так вийшло, що не орав. А зараз ору. Хоч оставили, хоч попробую, як то орати по сої. А як то? Чітко. То й таке, коротше, орем, орем і далі орем. Ту площу закінчив, тут у нас 4 гектари. Не знаю. 2:30. Не знаю, чи я її успію зорати до ночі. Ну, побачимо, як воно вийде. Може, і вночі трохи поору, але я думаю, що я його не встигну. Дай би от ті от гори на тій площі. Ті от гори саме найбільше часу забирають. Поки ти їх, там ще й три штуки їх. Бо виходить, як буквою Г там поле йде. Там три от гори. Ну, коротше, поки їх поотбивав, поки що, час пройшов все-таки. Поки борозни туди-сюди, поки їх повиорював. То й так. Тут у нас буде знову соя. Будемо сіяти. Так як і ця площа така собі глина. То так от. Таке бачу, що солома виорюється. Тут перед соєю була пшениця. Ну не скрізь, а де-не-де виорюється. Це тут, де я орав, де мені поставляли солому, то звісно тут буде та солома, бо я її тут заорував, деякі покоси заорував, потім кинув, дискував, бо вже орати я не міг, бо тут покоси соломи лежали. То й так. То через то й воно виорується, бо там була приорана не січка, а чисто солома. Солома з цього, з комбайна. Не подрібнена. Це так називається послухай людей і остав їм на тюки. То й так. Це в нас поля холдингів. Я думаю, бачите. Вони якийсь дефікат вносили ото недавно чи що. Буде тут буряк, коротше. Сіятися на наступний рік. То й так, то так, що печем, працює.
Так, загонка одна забита. Ну, як забита? Добита. Короче, я з цієї оранки кайфую. Просто. Просто, просто. Гляньте. Не знаю. Просто ідеально. Після сої ораночка получається просто клас. Короче, загонку добив. Заходжу сюди, не знаю, чи я вспію, чи ні. Ну, скільки вспію, стільки вспію. Що не вспію, то не вспію. Мо трохи вночі поробимо. Соляри є. Та й так. То короче, орем. Іде. Іде все як по маслу. Давай, давай. А так то. Да, враження такі, як сказати, як ніколи сої не орав. Весь час дискувалася, то ж, ну, не пробував, то, блін. Сонце трохи світить, засліплює, але просто стадіон, ну, так класно виходить. Класно, рівнесенько, вообще бомба. Забув. Рукавчиком. О, о. Витер, як сонця не було, було нормально там. Чуть-чуть налетіло, а вже як сонце світить, відбиває, то робить дзеркало, короче. Ну що, ми печемо. Скільки зможу, он до межа. Ну це я розбив десь приблизно наполовину, то тут половина. У нас без 15 4, не знаю. Короче, пече. Так, горе. Ще можна сказати, небагато осталось, але темніє. О, я думав, що земля.
То шкрибок. Бачу, я думав, що земля з тої сторони. Ще як їхав. А то все-таки не земля. Знаю, трохи сьогодні, певно, треба його, я думаю, треба доорати. Не сильно багато осталось, но й не сильно мало. А те, що ще цей подгори давати, от що. А вночі їх давати, то саме найгірше. Забувся легкий обход зробити. Так. Все добре. Коротше, печем. Не знаю, скільки тут гектар остався. Але ото ти чепуха, а от гори, то для мене убийство. Ну нічого, будемо орати помаленьку. Я думаю, зараз нас без 20 без 20 5. Перевеликі часи темно, стає рано. Коротше. Якось буде. Печем. Так, друзі, все. Закінчив я ту площу. Печу додому. Думаю, повідомлю, чи я її закінчив, чи ні. Ну, все-таки закінчив. Темна ніч, глуха. Але то таке. Саме головне, що площа закрита. То так що печу додому, мити нозі і на масу. То так що всім миру і добра. І зустрінемося в нових відео.